Доброго ранку всім. Сьогодні в мене вихідний і в мене сьогодні приготування українського борща, борщику з польських продуктів. Тут у мене вже готується капусточка, бульйончик. Тут уже в мене зажарочка вся стушена така. З цього, з бурячка такого червоного насиченого. Ну і ще в мене є такий один лайфхак, який мені мама сказала, як зберегти червоний колір, коли ти тушиш буряк, моркву, цибулю, щоб була насиченість червона, бо часом буває, що буряк не такий червоний, і коли ти вже перекидаєш цю зажарку в каструлю, тоді воно починає готуватися, і борщ такий блідий, а не червоний. Ну, а так як зазвичай борщ має бути червоний, то треба зберегти колір. Бачите, яка зажарка червонесенька така от. От, у мене такий лайфхак, як зберегти, що туди потрібно додавати, щоб залишався червоний колір. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Звісно, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки.